На зустрічі полтавського міського голови Андрія Матковського з представниками бізнесових кіл Москви говорили про різні аспекти партнерства. Найперше вели мову про співпрацю у будівельній галузі.
Сегодня разговор шел о будущем партнерстве, о том, чтобы мы могли возможность использовать самые современные технологии вот при строительстве домов, кварталов, целых микрорайонов. Это намного удобнее и быстрее.
Полтаві, певен мер, є чому повчитися у російської столиці, де зводять цілі квартали, використовуючи передові технології енергозбереження. Говорили на зустрічі і про реалізацію деяких спільних проєктів.
У нас сегодня есть серьезные предложения по строительству мусороперерабатывающего завода. Есть прекрасный проект горнолыжного спуска закрытый, который, кстати, реализован в Московской области, сегодня активно работает. Поэтому вот такие встречи нам необходимы.
Погоджуються з полтавським головою і російські гості, керівник московської делегації, директор великого бізнес-центру російської столиці Олег Гранкін певен: Полтава – місто, з яким можна заводити довгострокове партнерство і ділитися передовим досвідом.
У нас, конечно, накопился определенный опыт и в эксплуатации, и в строительстве, и в мусоропереработке, и в масса разных, так сказать, направлений, в которых можно было бы нам с Полтавой посотрудничать.
Но с другой стороны, сделала программу, согласно которым кто создает, отдельно крышу там ставит.
Найпильніша ж увага російських гостей наразі прикута до полтавського аеропорту. Вже наприкінці літа, говорять бізнесмени, може розпочатися поступова реконструкція летовища за рахунок інвестицій з Російської Федерації.
Когда вот 50% люди, 50%
На питання, чому представники великого бізнесу Москви звернули увагу саме на наше місто, Олег Гранкін відповів: сам родом звідси. До того ж, Полтава дійсно європейський осередок.
Я немножко приятно удивлен, потому что замечательный город, очень красивый город, очень зеленый, очень чистый, вот настоящий европейский город.